Привіт, друзі! Сьогодні я приїхала в neighborhood 55+. Це означає, що в цьому помешканні може проживати сім'я, але одна людина має бути старшою за 55 років. І ще одне дуже-дуже важливе обмеження саме в цьому ком'юніті: не може дитина менше 18 років проживати більше 3 місяців в цьому будинку рядом з вами. Тож, давайте подивимось цей будинок. Ось, друзі, так виглядає будинок з вулиці. Ось тут зараз знаходиться офіс від забудовника. В цьому ком'юніті вже деякі будинки продані, і люди вже живуть, але дуже багато буде нових будинків будуватися. Тож це новий район і забудовник Toll Brothers, це дуже тут відомий забудовник, дуже класний, дуже гарна якість. Зараз подивимось, дивіться, яка вхідна двері висока. Ось Toll Brothers. Ось тут так зроблено. І ось вхід. Дуже гарно всередині. Ось такий дизайн. Тут дизайн дуже гарний, затишний. Тут ось зроблене, я не знаю, хтось любить, хтось не любить. Мені дуже подобається, коли такими дерев'яними панелями зроблене. Виглядає дуже класно, дуже сучасно і надає такого затишку будинку. І давайте відразу, ось тут є перша спальня, давайте її відразу подивимось. Вона може бути гостьовою спальнею, так як вона відразу біля входу. Або ж деякі роблять тут офіс, якщо потрібно. Домашній офіс, великі вікна. Також тут є своя ванна кімната. Ось така з душовою кабіною.
Кварцева поверхня, гарна плитка на підлозі і така сама в душовій кабіні. Розсувні двері. Тут шафа. Двері зняті, це зазвичай робиться для зручності, але, звісно, що вони є, відкривні двері. Для зручності огляду, тобто, коли люди приходять подивитися модельний будинок, щоб не було додаткових дверей, ось їх бувають знімають, бачите? Щоб не портити оцю обробку, і дуже прохідна велика кількість людей, тож так, йдемо далі. І, напевно, відразу я вам покажу найголовніший простір. Це, звісно, кухня, столова зона, вітальня. І тут є така опційна кімната, саме цю зробили таку скляну. Це така винна кімната, де можна посидіти, посмакувати вино, закрити ось такі розсувні дверцята, поспілкуватися. Можуть бути зустрічі з друзями, з якимись компаньйонами. Ось вона дуже-дуже гарно виглядає, дуже стильно. Ось такі тут зроблені полички під пляшечки. Зараз вони пусті для декору, але звісно, що вони можуть бути ваші колекційні вина. Ось далі пройдемо в кухню. Кухня має такий острів, водоспадом зроблена, кварцева поверхня. Таке закінчення називається водоспад, waterfall. Тобто, кому потрібно, це Waterfall Island. Ось тут вбудована газова поверхня, професійна витяжка. І цей island, він дуже великий, зазвичай він десь йде ось так, десь трошки далі, ніж мийка, але тут він дуже широкий, дуже гарний для зустрічі гостей, сервірувати стіл.
Ось тут є продовження, духова шафа, микрохвильовка, холодильник, кофе-станція тут є також. Звичайно, це кавомашина не буде передаватися з будинком, це для гостей, відвідувачів та працівників зараз. Ось, але тут є місце під кавомашину, ту, яка вам сподобається. І ось тут таке гарне рішення, воно є не у всіх будинках. І тут така опційна декор стіна. Це екстра, якщо оберете такий план будинку, то це екстра, це не йде в стандартне планування. Ось це треба домовлятися за окрему платню. І ось так все перетікає в вітальню. Є газовий камін. Тут зроблено плиткою, дуже гарно, матова, під мрамор. Такі підвіконця тут зроблені, щоб можна було сидіти. Ось так. Також тут є екстра вихід під люстру. Тобто тут показані, які опції можуть бути. Є спікери вже, які виходять, вже вбудовані. Ось такий гарний світлий простір. Пишіть в коментарях, як вам ця винна кімната, подобається вам, чи це марнотратство, <laughs> чи це не потрібно. Як вам взагалі така ідея? Зараз давайте подивимось терасу, вона плавно перетікає з столової зони, з кухні. Є вид такий на розсувні двері. І дивіться, як гарно зроблена ось така тераса. Є камін газовий, телевізор або вихід під телевізор. Тут також є спікери. І ось тут така є гарна зона відпочинку. І є барбекю. Така зона, холодильник є, рефрижератор вуличний. Ось. Все для зручності приготування.
Таке ліжечко підвісне зробила тут, щоб побачити всі опції, які можуть бути. Ось така гарна тераса. Зазвичай в новобудовах, якщо ви звертаєтесь до забудовника, ви можете обрати лот, це ділянку землі, і ділянка землі буде залежати від розташування, деякі коштують дорожчі, аніж інші. Це залежить і це вирішує забудовник, тому що буває дуже гарно якось тут там закрити, допустим, є сусідній будинок, в нього взагалі більш така обособлена зона, і у вас немає сусідів прям зразу ззаду за backyard ом. Тобто більше приватності у вас може бути. І якщо більша ділянка землі, то, звісно, ціна трошки може бути вища. І якісь там буде коштувати 10, 20, 30 тисяч доларів екстра може бути від оригінального ціннику. Ось це master bedroom, головна спальня. Дуже простора. Як ви бачите, вміщується ліжко king size. І тут великий dresser. Ось така нестандартна стеля тут зроблена. Теж показан дизайн, екстра опції, які можуть бути. Тут є ванна кімната. Ванна кімната тут дуже гарна. Дивіться, дуже велика. Ось так тут зроблено дві мийки. Дуже велике віконце. І ось така, дивіться, яка дуже велика душова кабіна. Немає дверцят, що додає зручності в плані того, що вам не треба їх відкривати, закривати. Тобто просто зроблена така зона, дуже довга, велика. І ось тут трошки є стекло, І ось такий там покатий такий злив. Нема бортиків тут ніяких, що дуже класно. І ось що тут вони дуже добре продумали, тому що не всі забудовники це роблять, і деякі роблять помилку. Ось тут, дивіться, душ там знаходиться, а ручки ось тут зразу біля входу. І це зручно, ви можете налаштувати температуру води, яку вам потрібно. А деякі <laughs> забудовники роблять оце в кінці душової кабіни. Ось тут, наприклад, душ причеплений, і тут ці ручки. Тобто ви можете <laughs> включити і буде на вас зразу литися холодна вода, тобто треба якось отак збоку чи якось там ще щось робити. А тут все зручненько, ви можете налаштувати саме той душ, який вам потрібно, той, а той або той. І ось тут все налаштування. І ось так вже виходите з душу сюди. Як вам таке рішення? Мені здається, дуже зручним. Звісно, якщо є місце, щоб так зробити, але це дуже класне рішення. Дуже гарно. Тут вбиральня. І тут з'єднано з гардеробною кімнатою, вона доволі містка, багато місця. Ось такі шафки вбудовані. Все гарненько і зручно. І зручно так само, що тут є вихід зразу до пральної кімнати, де у вас пралка, сушилка, є мийка. Ось так воно з'єднано. І так само з'єднана пральна кімната з коридором, який тут є pantry кухонна. Ви вже знаєте, що таке кухонна pantry. Це кладова, яка для кухні рахується. І там можна складати якісь заготовки або ще щось. І ось тут воно так з'єднується з кухнею і з простором вітальні. Ось так. Тут вихід в гараж, сигналізація є система.
Garage door open.
Ось, але зараз тут, як ви вже знаєте, в забудовників тут знаходиться офіс. Взагалі у цих модельних будинках вони роблять офіс в гаражі. Потім, коли вони повністю добудують весь neighborhood, Тобто всі ділянки, вони продають модельний будинок в саму останню чергу по ціні, яка на той момент є риночною, але, звісно, тут він буде коштувати дорожче, ніж всі будинки в neighborhood і, тому що тут зазвичай зроблені самі прикольні апгрейди, тобто додатки до дизайну, якісь ще рішення. Зазвичай це самий дорогий будинок в neighborhood і. Буває по-різному, але зазвичай. Ось такі сходи на другий поверх. Сходи дерев'яні, гарної якості все виконано. І тут є такий лофт, кімната відпочинку. Її більш зробили як більш така дитяча, розважальна, в такому стилі. Або кімната для гостей рахується. Ось тут гарне також рішення. Така вбудована шафа гарна. І там є для зберігання. Ось так тут сходи відокремлені. Велике віконце, коридор, є ванна кімната. Ось така, дивіться, затишна. Є шафа для постільної білизни та рушників, мийка, кварцева поверхня. Ось така душова кабіна з розсувними дверцятами. Тема тут йде така рибна, рибка. Ось така плитка гарна. Як вам така плитка? Виглядає чудово. Ось такі розсувні дверцята. І ось така кімната. Тут показано, що це дитяча кімната. Тобто для онуків, maybe, <laughs> для гостей. Але це ж ви можете обрати, яка тут буде кімната. Це забудовник показує, який може бути дизайн, як це може виглядати, що може по розміру вміститися в кімнату. Тобто тут, бачите, якщо одне ліжко, то king size дуже добре стане.
Тут дві твін кроваті, таких односпалки. Але дивіться, яке гарне рішення для хлопчиків. Прикольно вообще зроблена така морська тема. Дуже гарно. І ось така тут гарного розміру також шафа. Ось так. Все таке з морем пов'язане. Такий гарний декор. Тут мапа, весла. І ось тут таке. Все гарненьке, все дуже затишно. Тобто тут така окрема зона для гостей може бути. Ось, друзі, з цього простору ми зараз ще перейдемо в одну кімнату, ми її не подивилися на початку. Ось тут є така кімната, яку теж можна зробити спальнею, але тут зробили такою кімнатою для хобі, типа кабінет ось такий, щоб займатися своїми улюбленими справами. Ось так тут тематично все оформлене. Але, як бачите, тут є шафа. А ви знаєте, коли є кімната, є шафа і є поруч або всередині ванна кімната. Ось тут є поруч ванна. Ось така гарненька, з душовою кабіною. То це рахується за спальню, і також її можна зробити як спальню. Тут є таке приміщення, де стоїть система безпеки, інтернет, але так само це може бути шафа для верхнього одягу, і це не обов'язково, це по бажанню. І тут у нашій місцевості не всі люди люблять ставити систему безпеки, деякі ставлять, але деякі місця просто не потребують її. Бо тут ще в нас, можна так сказати, безпечно в порівнянні <laughs> з іншими штатами, з іншими районами в Америці. Ось тут гарненько так.
Ну що ж, друзі, ми подивилися цей гарний будинок. Пишіть свої відгуки в коментарях, як вам він сподобався чи ні, як вам такий стиль і взагалі як вам атмосфера цього будинку. Якщо ви переїжджаєте в Ролі або RTP, звертайтеся до мене, всі контакти будуть під цим відео. Тож я буду дуже рада вам допомогти у виборі вашого будинку, будинку вашої мрії, або апартаменти, або якесь тимчасове житло. Я буду намагатися зробити, щоб цей процес пройшов для вас якомога приємніше, без лишнього стресу, <laughs> щоб ви навчилися чогось, дізналися нового про купівлю нерухомості саме в нашому штаті, тому що в різних штатах трішки різні закони, трішки можуть відрізнятися. Тож звертайтеся до мене, я буду рада вам допомогти. Завжди рада вітати вас на своєму каналі. До нових зустрічей, друзі! Па-па!